Якщо хтось захоче колись мені на день народження подарувати торт, краще подаруйте мені пончики. Пеніса я сьогодні не отримала. Сподіваюся, це тимчасово. CBD – це одна зі складових коноплі. Безхатько ліг на травичку і просто відпочиває, кайфує від життя. Ми можемо приступати до їжі. Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Ми сьогодні з Ванечкою будемо знімати прекрасний випуск, який присвячений пончикам. Це пончик бой, який знаходиться в двох точках в Києві. Це Велика Васильківська і Олеся Гончара. Ми сьогодні підемо на Велику Васильківську, в цей самий заклад, де є прекрасний профіль Гаріка Корогодського. І, блін, дуже шкода, що цей профіль не мій. Фу, така жара, я не знаю, пивка собі наливайте, вмикайте мене трошки голосніше і погнали зі мною їсти пончики. Так, друзі, ну що, ми зараз сіли на травичку. У нас стався невеличкий пікнічок, розстелили ковричок, взяли з собою ці прекрасні пончики і зараз будемо їх пробувати. Ось така коробка. Ну, виглядає дуже святково. Якщо хтось захоче колись мені на день народження подарувати торт, краще подаруйте мені пончики, тому що, ну, це виглядає, по-перше, розкошно, знаєте, ну, тому що я буду знати, що ви можете собі дозволити. А по-друге, це просто прикольно, вони різні, яскраві, класні. І все таке. До речі, з приводу закладу хочу сказати, нас зустрів дуже привітний баріста, який там був, продавець цих пончиків, його звати Ілля. Якщо ти дивишся зараз, я тобі передаю вітання. І саме Ілля порадив нам взяти декілька пляшочок камбучі. В мене матча грейпфрут, він сказав, що це отвал башки, і дійсно я п'ю, і башка в мене майже вже <laughs> відвалилася. У Ванечки не такий смачний, як в мене, ну тому що я дівчинка, мені просто більш класне щось порадили. І ми п'ємо, трошки прохолоджуємося, бо на вулиці сьогодні плюс 32, і ми вже трошки охреніли від цієї спеки.
Друзі, мені іноді здається, що я ну, на тракторному заводі, понімаєш? Тому що от ті звуки, які зараз просто доносяться, ну, щоб ви розуміли, ми тільки що прийшли сюди, сіли, і тут почалися роботи по благоустрою цього газону. І зараз, можливо, мене переїде оця машина, яка зараз, дякувати Богу, стихла, і ми можемо приступати до їжі. Я починаю з пончика, який називається Деймон. Єдиний Деймон, якого я знаю, це з дневників вампіра. Якщо ви були підлітком, ну, якщо ви мене дивитесь, то ви стопудово колись були підлітком, це по-перше. <laughs> По-друге, якщо ви дивилися ці дневники вампіра і вам там подобався оцей Деймон, то ви в моїй команді. Такий маленький милий пончик, його ще називають шоколадний бой. Тут просто глазур, просто тісто шоколадне і просто шоколадна крихта. Я не скажу, що він мені сильно сподобався, він не дуже солодкий, він такий витриманий. Я думаю, що з кавою, з молоком він буде прикольно смакувати. Але щоб просто його брати і покайфувати, я б не брала, тому що ти не отримуєш задоволення такого, як від пончику, тому що дуже нестандартне тісто з додаванням какао. І немає закриття цього гештальту, що ти їсиш саме пончик, такий, як в маслі, жирний, там, на пухкому тісті, на пшеничному борошні там, і так далі, на класичному. Мені він поки дуже помірний за смаком і не знаю, я сьогодні не хочу ставити пончикам жодних оцінок, я просто оберу той, який мені сподобався найбільше. Цей поки що, ну, посередня така оцінка, тому що я з цих двох укусів не дуже прокайфувала. Ідемо далі. Коли я йшла в Пончик Бой, мені дуже хотілося спробувати пончик, який продається тільки на Великій Васильківській у формі фалоса. А з іншого боку він у формі носа Гаріка Корогодського. Це ексклюзивний такий пончик, але, на жаль, сьогодні ми його на вітрині не знайшли. Там був неповний асортимент всього, але, на жаль, пеніса я сьогодні не отримала. Сподіваюся, це тимчасово. <laughs> Наступний пончик з прекрасним ім'ям Олег. Ви знаєте, як я обожнюю ім'я Олег. Я називаю Олегом кімнатні рослини, яких в мене немає. Ну, може, це тому, що вони гинуть, коли дізнаються, що їх назвали Олег. В мене є друг Олег, прекрасна людина. В принципі, з Олегами в мене все. Але це ім'я, воно дуже, дуже таке забавне.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, смеются нахуй.
Я бачу зверху попкорн посипаний і глазур. І мені здається, що це обліпихова глазур. І наскільки я бачу, це правда, це обліпихова глазур і щось там всередині зараз подивимось. До речі, продавець Ілля сказав, що це найсолодший пончик серед асортименту. Давайте переконаємось, чи що. Давайте. Через те, що солодкий заварний крем і паралельно оця глазур обліпихова, трошечки вона кислувата. Я не скажу, що це найсолодший пончик, який є в асортименті. Мені дуже подобається цей контраст кислого і солодкого. А ще мені подобається контраст, коли я вимушена перекрикувати чувака, який стриже газон. Обожаю. Коротше, ставлю лайк цьому пончику, він крутий. Олег підтвердив своє кайфове ім'я. Якщо ти називаєш пончик Олег, він смачний. А ми поїхали далі. Наступний пончик, який я з'їм, називається Володимир. До речі, дуже прикольна фішка називати пончики чоловічими іменами. Це реально дуже прикольно. Можна зібрати всіх своїх колишніх і просто спалити їх або віддати подрузі, якщо вони вам не потрібні. Але я поки колишніх, коротше, тут не було в мене. Особливо Деймона, було б дивно. Значить, що тут? Карамельна глазур з маракуї, малинова глазур і вафельна крихта. Тобто всередині начинки немає, просто є покриття. Давайте їсти. Він смачненький, не надто солодкий, тому що маракуя знов-таки дає кислинку. Дуже приємний пончик, такий цікавий відтінок смаку. М'якеньке тісто. Я ставлю лайк, він такий скромненький, в принципі, як всі Володимири. Трошечки скромненький, але базує, розумієте? А ми погнали далі. Друзі, тільки що ми назвали мураху Валерієм. Так, муравей, а ну вийди. Я тебе не запрошувала на пончик. Ми назвемо цього мурав'я Валерій, але в мене ще є пончик Валерій. Я сподіваюся, він буде смачний. Дивіться, Валерій коштує 69 гривень. Тут глазур з молочного шоколаду і банановий кранч. Ну, воно дійсно пахне бананом. Ну, тобто, я так розумію, тут кранч з бананового хліба або щось такого, ну, бо з бананів навряд. І пишуть, що всередині заварний крем з бананами. Мені вже дуже сексі. Ну, і як ви бачите, тут шоколадне тісто, тобто з додаванням какао. Спробуємо.
Якщо ви чуєте, там кричать випускники, але насправді вони описують зараз моє враження від смаку. Я б теж кричала <laughs> зараз, але мене просто упакують і заберуть на якусь дільницю, розумієте? Це дуже смачний пончик. Він не дуже солодкий, дуже відтіняє оце тісто шоколадне, цей крем. І тут такий базовий класний смак шоколадного брауні, начебто з додаванням банану. Його хочеться їсти і їсти. Він дуже ніжний, розпадається в роті. І я думаю, що оцей пончик, знову ж таки, під якусь айс-лате просто ідеально. Він дуже-дуже смачний. Оцей поки фаворит. Дуже смачний. Так, Валерій, я тебе поки оставлю. Будь ласка, нікуди не йди. А ми йдемо далі. Наступний пончик Луї. Єдиний Луї, який в мене був в житті, це «Жизнь з Луї». Пам'ятаєте, такий мультик був «Життя з Луї», там такий оцей страшний син і його батько, і він такий: «Меня зовут Луї, я їм пончики». До речі, він же їв пончики в цьому мультику, він їх обожнював, я не знаю, він був справжнім пончик-боєм. І так, Луї. 69 гривень коштує. Цукрова пудра зверху, сублімована полуниця притрушена. <laughs> Притрушена. Це я притрушена, блядь, бо я вийшла просто в парк і під тракторами зараз, під усіми диркалками записую вам випуск. І що тут іще? Полуничний джем повинен бути всередині. Тобто така собі класика. Давайте пробувати. Це реально класичний пончик, який можна придбати в магазинах типу Сільпо, в Новусі і все таке. Там іноді продають просто за 20 гривень в пачечках такі пончики. Але, звичайно, ми не порівнюємо пончики з супермаркету і крафтові пончики, тому що тут, по-перше, начинка не хімозна, а тут класний справжній джем. Ну, блін, класика, вона завжди класика, розумієш? Я, якщо обрати там, що послухати мені, Елтона Джона або, не знаю, хто там, господи, є. Я навіть не можу згадати, кого можна послухати, то я оберу нічого. <laughs> Дуже подобається. Прекрасне поєднання смаків. І взагалі дуже милий, приємний пончик. Ідемо далі. Наступний пончик – це пончик Бейліс. Він коштує 89 гривень, це поки що найдорожчий в нашій колекції пончик, але погодьтеся, виглядає він просто прекрасно. Тут і печиво, і глазур з полуницею та вершками. Ну, він виглядає дуже сексі, цей пончик, правда. Він такий, наче Ванечка, який мене знімає, знаєте? Отакий. Дуже мене Насторожує те, що дуже багато людей в парку. Дуже багато. Здавалося б, понеділок, але просто всі скрізь. Мені тут не вистачає тільки свідків Ієгови, просто тут зараз. Я не знаю, лікарів, які будуть когось виносити через перегрів на сонці. Бо тут і собачники, і дачники, і студенти, і все тут просто. Капець, оце ми обрали зйомку, оце ми обрали найкращий час. Я просто навіть не знаю коли. Але, блін, друзі, Київ живе, і Київ кайфує, і це дуже класно бачити. Подивіться просто, джем. Капець, цим джемом можна ще тиждень мазати хліб собі на ранок, понімаєш? А ви що, я дурочка, звісно, я його спакую і заберу додому, цей джем. А він класний, це таке, знаєте, полуничне варення, яке робить мама чи бабуся. Це дуже схоже. І таке з нотками кисілю. Смачне, дуже смачне. Трошечки кислувата полуниця, трішечки солодкувата ця глазур з бейлізом. І, в принципі, це топовий пончик, 89 гривень за нього, це не гроші. Ну, це гроші, але він настільки смачний, що я готова віддати їх. Дуже раджу, дуже-дуже раджу. Йдемо далі. Так, друзі, наступний пончик, який я візьму, дуже незвичайний пончик на ім'я Діма. Діма, якщо ти мене дивишся, просто знай, я пам'ятаю тебе. У мене в житті було 3 Діми, мабуть. Діма дуже просто поширене ім'я серед моїх колишніх, але, дякувати Богу, ім'я Діма просто мені не підходить, як ми вже зрозуміли. Глазур лайм, сік та цедра лайму, згущене молоко і цукрова пудра, смажений кокос і кольоровий айсінг. Мені не дуже сподобався цей пончик. Ця глазур надто, надто солодка, надто кисла солодка. І смак, звичайно, такий незвичайний, але він дуже незвичайний. Тобто взяти цей пончик і ніяк не прокайфувати – це таке. Але це моя суб'єктивна думка. Але цей шоколадний оцей пончик був трошечки гірше, ніж цей. Але просто знайте, що Діма заслуговує тільки один укус. Більше не заслуговує. Так що Дімі ми кажемо до побачення. <laughs> Блін, якщо хтось із цих Дім подивиться, я думаю, що вони будуть в захваті. Ну, а ви класні чуваки. Щастя вам, всього такого. <laughs> Цей пончик дуже незвичайний. Коли Ілля запропонував мені цей пончик, я трошечки здивувалася. Його назва CBD. CBD – це одна зі складових коноплі. Тобто ця речовина відповідає за розслаблення, за гарний сон, за кайф від життя, за все таке. Ця речовина CBD міститься в цій глазурі. Тобто все так само, як тут, як в Дімі, просто тут додано оця речовина CBD. І бачимо, що колір айсінгу цього він інший. Я зараз спробую. Якщо я буду гарно спати сьогодні, то я скажу дякую CBD. <laughs> Блін, а якщо б в мене колишній був CBD, я б йому теж подякувала. Та мені чомусь це приємніше їсти, ніж попередній. Тут працює ефект плацебо, тому що я знаю, що тут є ця речовина, і мій мозок каже: Ксюша, він приємний, їж його, будь ласка, кайфуй, розслабляйся. Продавець Ілля сказав мені про те, що він реально класно може спати після цього пончику. Це дуже прикольно. Я не знаю, який буде ефект в мене через те, що я з'їла половинку пончику, але може трішечки мене розслабити, це прикольно. Тому пробуйте, друзі, обирайте CBD-му. CBD краще, ніж Діма. А ми йдемо далі. Друзі, там зараз ще одна декорація. Безхатько ліг на травичку і просто відпочиває, кайфує від життя. Він, може, вже з'їв CBD, як думаєте? Я просто не знаю. Наступний пончик має ім'я Мануель. Мені здається, його спеціально не назвали Еммануель, тому що з Макроном в Україні дуже така, дуже смішна історія, незрозуміла. Це як людина, яка гойдає на емоціональних гойдалках. Оце для мене Еммануель Макрон. Тому пончику просто дали ім'я Мануель, щоб не було так токсично, розумієте? Цей пончик не має начинки, глазур з білого шоколаду та малини, і пудра з сушеної малини і драже. Щось мені тут не то. Щось мені в цьому смаку зайве, я не можу зрозуміти, чесно кажучи. Ну, мені просто не зайшло. Пончик сам свіжий, глазур кисло-солодка, але є якийсь присмак, який мені не дуже прикольний. Не знаю, що це. Мабуть, це присмак Еммануелю. Тому ми йдемо далі. Друзі, це звичайний в мене пончик, нарешті, без будь-яких додатків, без нічого, просто пончик з цукровою пудрою. Він тут не класичної квадратної форми, мабуть, через те, що цей заклад точно не можна назвати класичним.
Ну, якщо ви любите класичні пончики з цукровою пудрою, це ваш варіант. Не солодкий, нормальний, прикольний. Я не поставила б йому там сильно велику оцінку, тому що мені тут дійсно чогось не вистачає. Але він реально прикольний. Пудрою отак, от, як в дитинстві цукрова пудра, коли потрапляє на обличчя, то ти весь ходиш, оці рот весь оцей притрушений. Ну, коротше, якась романтика в цьому є точно. Нормальний пончик. І йдемо далі. У нас дві останні прикольні позиції. Пончик на ім'я Щек. Для Києва це дуже таке значуще ім'я. Засновники Києва. Кий, Щек, Хорив і їх сестра Либідь. Друзі, дивіться, що солоний пончик 79 гривень. Солоний попкорн, він, мабуть, сирний, тому що я бачу, що він помаранчевий трошки. І медова глазур. Всередині зараз відкусимо і побачимо, що там є. Слухайте, це дуже, дуже незвичайний пончик. З одного боку ти їсиш нібито солодкий пончик, тому що тут він солодка ця медова глазур, а з іншого боку це пиріжок, який на пательні піджарили. Яєчко піджарене, понімаєш? Колбаска піджарена, це все. Дуже вишукана страва. Дуже мені подобається начинка, вона дуже ніжна, класна. Сюди не вистачає пюрешки. <laughs> Трошечки картошечки не вистачає. Але, слухайте, мені смачно, але треба обережніше, бо на зуб може потрапити тверда частинка попкорну. Тож обережніше їжте, але їжте обов'язково. Дуже смачний. Дуже смачний. І не будемо робити перерву. Зараз відразу наступний пончик. Це ж хто у нас? Це хорив. Ну, зверху ми бачимо, що тут суміш кунжуту різного кольору і медова глазур теж. Зараз відкусимо, побачимо, що всередині. Дуже незвичний смак, дуже класний, ніжний. Дивіться, що тут. Тут тунець, каперси, крем-сир, яйце і трошечки лимону. Це такий, знаєте, салат мімоза, який всередині вашого пончику. Дуже незвично. Мені дуже заважає така кількість кунжуту, тому що мені потрібно завжди вичесувати язиком свої зуби. Якщо його їсти на вулиці, а потім десь комусь посміхатися, це просто неможливо, тому що ти весь в кунжуті. Але якщо заради смаку ви готові потерпіти, <laughs> це того варте. Це дуже прикольний, смачний пончик. І я вважаю, що це час нарешті до висновків прийти. Йдемо до них. Друзі, дивіться, ось мої фаворити. Це пончик Олег.
Це пончик Валерій. Це пончик Бейліс з полуничкою, дуже смачний. Це пончик Сібі Діма, тому що він просто дуже незвичний, його їсиш і вже ти в кайфі. І хочу виділити окремо солоні пончики. Це щек і хорив, дуже смачні поєднання смаків. І однозначно треба їх просто спробувати. Коротше, друзі, якщо хочете поїсти класних незвичних пончиків, вам в пончик бой. Якщо хочете поїсти ще більш незвичних пончиків, в мене в попередньому випуску, який я знімала з таксистом по імені Макс, до речі, немає пончика з іменем Макс, я думаю, він був би смачний. Там є пончики, які ми брали за копійки буквально на Дарниці. Ось вони теж дуже топ, але вони надто класичні, а це надто не класичні. А в житті повинні бути декілька сторін, розумієте? Тобто потрібно давати собі трошечки поширення ваших кордонів. Тому, друзі, якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, це мені дуже важливо, тому що 80% людей, які мене дивляться, на жаль, на мене не підписані. Я не знаю, в наступному випуску я могла поголити груди, але, на жаль, у мене єдиничка. Вам це просто не буде цікаво. Тому підпишіться, поставте якесь мені сердечко, якийсь коментик напишіть, мені буде дуже приємно. А з вами була я. Наступного разу я буду теж десь на вулиці, але я поки не знаю де. Якщо ви хочете, щоб я щось потестила з вуличного саме, поки зараз літо спекотно і можна це робити, напишіть в коментах, мені буде приємно і дуже, дуже повчально. Все, вам пока.